Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Кілька разів окупанти били по Нікополю з РСЗВ. Випустили понад 4 десятки снарядів. Минулося без постраждалих, втім є значні руйнування.
4 житлових будинка, гаражний кооператив, є пошкоджені автівки, пошкоджено сонячні батареї. На щастя, без постраждалих, без загиблих. Є пошкоджені лінії електропередач, фахівці вже працюють.
В Кривому Розі ситуація нині стабільна, повністю забезпечена робота всієї інфраструктури комунальних підприємств, медичних і соціальних установ.
Ситуація у місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Місто живе та працює на перемогу.
У Дніпрі через відключення світла тимчасово призупинилось водопостачання кількох будинків на проспектах Богдана Хмельницького та Пилипа Орлика. Вода з'явиться, щойно відновиться енергопостачання. На Дніпропетровщині сьогодні діють стабілізаційні відключення світла. Графік шукайте на сайті Дніпровських електромереж. Кнопка розбрату. У Дніпрі жителі багатоповерхівки посварилися з головою ОСББ. В будинку є ліфт, який запускається спеціальною кнопкою, але користуватися ним можуть тільки ті, в кого немає боргів за комуналку. Обурені люди готові до розправи. Хто правий, розбиралися наші журналісти.
Красоту делают все. А что?
Ой, какая красота, я вас умоляю. Ремонт надо начинать с крыши. Да. Вы что, не делали ремонт в квартире?
В ОСББ «Затишна оселя» не вщухають суперечки. Мешканці багатоповерхівки не знаходять порозуміння із головою правління об'єднання. Днями соцмережі облетіла фотографія погроз після встановленої на ліфті кнопки контролю доступу.
Ни с кем не посоветовались. Это стоило около 10 тысяч гривен. И теперь каждый человек должен купить ключ еще за 50 гривен.
А не все это могут с одной стороны. Дальше живет человек сам на высоком этаже, заболел, он вызвал скорую, а он не может спуститься, скорая не будет подниматься.
Встановлення кнопки мало спонукати боржників платити по рахунках.
Дійсно, їх використовують як метод впливу на боржників, тобто логіка в цьому яка? Ти не платиш за утримання спільного майна, а ліфт якраз це є спільним майном багатоквартирного будинку, тоді ти ним і не користуєшся. Тобто логіка в цьому є. Єдине, що потрібно правильно прийняти це рішення.
Тут і криється перша причина конфлікту. Мешканці обурені тим, що голова правління приймає рішення одноосібно. За їхніми словами, останні збори проводились у 2020 році. І навіть тоді представлений перелік робіт влаштував не всіх.
Ну, тільки там було ряд робіт, які зовсім вони не потрібні були. Я не розумію, для чого це було зроблено, якими вже правдами, неправдами вони зібрали ці підписи. І там були в цьому переліку була і ця кнопка. Ну, тільки це ж було в грудні 2020 року, коли ще ні воєнних дій не було, робота у багатьох була не так, як тепер. Ну, зовсім другі умови були.
Також жителі кажуть, що не давали згоди на зведення споруд навколо смітників, які спричиняють додаткові проблеми.
Вот второй этаж, вот мои окна. Летом, когда все открыто, это постоянный стук, постоянно ломается дверь, ее дергают, потому что ее не могут открыть. Это очень неудобно. И постоянно, вот если ты выглядываешь в окно, все время здесь кто-то роется.
Жителі кажуть, керівництво ОСББ змінилось влітку, але проблеми залишились.
Прошлый председатель без ведома жильцов вел должность у своего заместителя. Это тоже зарплаты, но ни с кем не посоветовался. И теперь бывший заместитель, сейчас снова председатель. То есть методы работы тоже те же самые остались. Понимаете, ничего не изменилось.
Документів чи звітів про проведені роботи ніхто теж не бачив. Люди не виключають, що керівництво ОСББ робить усе навмисне. До прикладу приводять все ті ж споруди навколо смітників.
Робив чоловік теперішнього голови правління з якимсь мужчиною, я не знаю. На кого воно було оформлено і кому перераховані кошти, я не знаю. І отак все, чого не коснись. От у нас за 3 роки ОСББ 3 рази ремонтувалися оці вхідні групи. Потім у нас замінили труби в підвалі. Труби були металеві, замінили на пластикові. Де ті металеві труби ділись, ніхто не знає.
Однак претензії до голови ОСББ мають не всі.
Кнопка потрібна, потому что люди не платят вообще ОСББ и считают, что это так и положено. А так люди будут платить ОСББ, и у нас будет, как говорится, и уют, и все. Эти деньги идут именно на подъезды, ну, чтобы было жить нормально.
А то так, не платят и хотят ездить на лифту, мусор не платить. А кто же должен за это платить?
Голова ОСББ може приймати рішення одноосібно, але лише в разі, якщо мешканці нададуть їй таке право. Проте ознайомитись зі статутом нам не вдалося, а очільниця правління коментувати ситуацію відмовилась. Тому мешканцям радять звертатися до компетентних органів.
По суті, ОСББ нічим не відрізняється від якогось приватного товариства, приватної компанії. Це їх внутрішнє питання. Тобто це ОСББ, вони не підпорядковані ні міській раді, ні обласній раді. Це автономний суб'єкт. От якщо так на пальцях розказати, от вам продали неякісний там хліб в магазині, в якомусь конкретному, і ви звертаєтесь до міської ради, що вам продали неякісний хліб. Так от ці відносини виникають, це приватні правовідносини між суб'єктом, ну, між головою правління і безпосередньо співвласником. І вирішуються вони, знову ж таки, в судовому або правоохоронному порядку.
Марія Хребтєвська, Сергій Кочет, Дніпро Ньюс.
Вночі ворог завдав ракетного удару по Запорізькій області. Внаслідок влучання в одному із сіл пошкоджено будівлю будинку культури. За попередніми даними, люди не постраждали. Українські армійці відбили атаки окупантів коло 9 населених пунктів на Донеччині та Луганщині, повідомляє Генштаб. Через значні втрати особового складу та недостатню кількість медиків на тимчасово окупованих територіях Луганської області наказом так званого Міністерства охорони здоров'я лікарів зобов'язали стати на військовий облік.
В Білгородській області розпочато активне вербування працівників промислових підприємств до приватної військової компанії «Вагнер». Так, за домовленістю з керівництвом Оскольського електрометалургійного комбінату, працівників призовного віку будуть залучати до військових зборів на базі ПВК «Вагнер» терміном 30 днів зі збереженням заробітної плати. Збори планується проводити партіями по 25% працівників зазначеної категорії від комбінату. По завершенню учасникам буде запропоновано підписати контракт з приватною військовою компанією.
Чергову катівню знайшли в Херсоні. Омбудсмен Дмитро Лубінець показав захаращені кімнати, де утримували десятки людей без належних умов. Це цивільне приміщення, яке окупанти перелаштували під в'язницю, встановили замки на дверях, пробили невеличкі вентиляційні отвори. На підлогах були лише старі килими, на яких в'язні сиділи. За словами українців, які пройшли через цю буцегарню, росіяни прив'язували їх до стільців та пускали тілом струм. Після деокупації в Херсонській області вже знайдено 4 подібні катівні.
Ви можете подивитись, що людей, яких тут утримували, навіть не випускали елементарно в туалет. Ми можемо тільки здогадуватись, яка кількість одночасно тут перебувала. Я, звертаючись до всієї міжнародної спільноти, кажу про те, що Російська Федерація – країна-терорист. Те, що роблять її військовослужбовці, це нелюді. Тримати в таких умовах таку кількість людей – це не просто порушення Женевських конвенцій, це елементарне якесь падіння на дно якогось животного відчуття. Тобто, що за люди, які це роблять, що за люди, які дають такі накази робити це, і що за люди, які виконують такі накази.
Рада керуючих МАГАТЕ ухвалила третю резолюцію з моменту початку війни в Україні і закликала Росію припинити всі дії на українських ядерних об'єктах, повідомляє Reuters. Також агентство закликало РФ негайно залишити Запорізьку АЕС і відмовитись від зазіхань на цей об'єкт. Суд Гааги визнав винними в збитті малазійського Боїнга Ігоря Гіркіна та ще двох його посіпак. Їм призначено довічне ув'язнення, а ще вони мають відшкодувати родинам загиблих 16 мільйонів доларів. Суд підтвердив, що літак збито з російського «Бука» в районі Первомайського, яке на той час контролювали бойовики, і Росія мала над ними повну владу. Нагадаю, ракета вдарила в борт пасажирського літака. Загинули 298 людей.
Зараз засуджені виконавці і забезпечена основа, щоб засудити винних і вищого рівня. Тих, хто несе повну особисту відповідальність за злочин агресії проти України. Первісний злочин, який породив усі інші скоєні рашистами від 2014 року. Це те, без чого насправді неможливо убезпечити світ від повторення таких війн, як російська агресія проти нашої держави. Коли всі вбивці і кати будуть засуджені, коли їхні командири і політичний дах отримають справедливі вироки, коли Росія відшкодує усі збитки, завдані російською агресією, це буде дуже міцний фундамент довготривалого миру.
Парламент Швеції схвалив рекордну військову допомогу Україні на суму майже 300 мільйонів доларів. Про це йдеться в повідомленні на сайті парламенту країни. Йдеться про системи протиповітряної оборони і боєприпаси до них, броньовані автомобілі, особисте спорядження, в тому числі зимові набори для захисту тіла, обладнання для наведення гармат, звичайні та камуфльовані намети.
Гасив пожежі у розстріляних рашистами квартирах і рятував стареньких. Житель Маріуполя Олександр Ляхов залишив рідне місто, але не покинув земляків. До сьогодні збирає, передає гуманітарку і розповідає усім про смерть, яку несе руський мір. DniproTV презентує цикл сюжетів про українців, які через російську агресію втратили житло і роботу, але знайшли себе у чужому місті. Історія шоста. Месник Маріуполя.
Олександр збирає чергові пакунки з їжею та ліками. Це допомога маріупольчанам, які залишились у зруйнованому рашистами місті. Навесні чоловік вибрався до Дніпра і звідси допомагає сотням маріупольчан, які потребують допомоги.
Відправляли таблетки, ліки від цукрового діабету, і болезнь Паркінсона, і онкобольним ліки ми купували.
А земляки, які нині живуть за кордоном, просять вислати прапори України.
Дуже багато сувенірів я відправляю. Наші там люди, прапори Маріуполя, України, магнітики робимо, кружки робимо. Дуже багато книжок, особливо для дітей. Даже вот в аптеках меня знают, я прихожу, книжки вот там спеціально з наліпками такі є. Вот, вони, ви ж там, я говорю, да, я оту пачку і ото малим. Тетрадки купував тут в центрі, такі українські обкладинки, класні такі картини.
Коли росіяни методично знищували Маріуполь і жителів міста, Олександр намагався врятувати самотніх стареньких. Під обстрілами їздив різними районами міста, ділився з людьми їжею та ліками, бачив багато жахливих смертей.
Сгорело нафиг полностью. Ай-яй-яй-яй. Летел самолет. Где-то в центре города бомбу зафигачил. Ай-яй-яй. Неизвестно, были люди или нет.
Чоловік не приховував проукраїнських поглядів вже в окупованому місті. Утім, все ж таки виїхав, бо за це рашисти могли вбити. Квартиру Олександра розграбували сусіди, а гараж колишні друзі розмалювали матюччям. Фото на згадку залишив собі.
Друзі мої з мого кооператива, ну, думаю, що люди, які не любили Україну, а чекали, ну, там когось, Росію ще, я не знаю.
Олександр Ляхов переконаний, рано чи пізно повернеться додому. Мріє заїхати в місто на українському танку.
Я в первую очередь проведаю тех, которые плохо себя вели, я еще мягко говорю, и которые мародерили, сдавали наших нормальных парней проукраинских и так далее, которые кричали «Россия навсегда». Вот в первую очередь я поеду к ним в гости.
Відважний чоловік волонтером себе не вважає. Продовжує збирати допомогу для земляків. І на весь світ розповідає про те, що бачив на власні очі. Інформації і відео в нього достатньо. Ольга Сидоренко, Оксана Василенко, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
Всесвітньо відомий вуличний художник Бенксі оприлюднив відео, як створював графіті на Київщині та в столиці. Ілюстрації Бенксі з'явилися на будівлях десь тиждень тому, втім спочатку свого авторства він не підтверджував. Пізніше повідомив, що 7 графіті дійсно належать йому. Одні з найяскравіших – дівчинка-гімнастка на руїнах будинку та хлопчик, який кидає додолу дорослого спортсмена-дзюдоїста. І на цьому наш випуск добігає кінця. А вже об 11:30 в прямому ефірі нашого телеканалу розпочнеться щотижневий марафон «Інформоборона», в якому мої колеги підведуть політичні та економічні підсумки тижня, що минає, разом з поважними гостями. Команда Дніпро Ньюс і надалі продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. До зустрічі!